Сьогодні до нас знову завітав наш друг хлопчик-язичок. Він з собою приніс дві корзини. В одній лежать овочі, а в іншій фрукти. Це все подарунки від осені. Недаремно люди називають осінь щедрою порою. Ой, та тут іще заховався осінній вітерець-пустунець. Вітер співає В. Вимовмо разом чітко звук В. Подивімося на рот у люстерко. Верхні зуби зустрілися з нижньою губою. Відчуйте, як зімкнулися зуби з губою. Вимовмо ще раз звук В. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук В? Верхні зуби та нижня губа. Ви пам'ятаєте, чия ця пісенька В? Так, вітру. Він нам дарує символ, який позначає звук В. Ось який символ позначає звук В. А внизу картки є риска. Вона позначає перешкоду. В якому будиночку буде жити звук В? Правильно, у синьому будиночку з рискою. В цьому будиночку вже живе звук М, а тепер також буде жити звук В. Пограємо в гру «Злови звук». Я буду називати звуки, а ви, коли почуєте звук В, зловіть його в долоні. Приготуйтесь та будьте уважні. А, І, В, У, М, В, О, У, В, И. Молодці! Поки ми грались, вітерець-пустунець розкидав усі мої картинки. Зберімо їх. Картинки із зображенням овочів треба покласти в кошик, а картинки із зображенням фруктів у вазу.
Діти, у нас залишилися картинки. Вата, ваза, вагон. Чому ми не поклали їх у кошик чи у вазу? Це не фрукти і не овочі. Так, це вітерець-пустунець сховав свою пісеньку в цих словах. Давайте разом з вами знайдемо звук В у цих словах. Промовимо разом слово ваза. Ваза. Де ви почули звук В у слові ваза? На початку слова, він перший у слові. Промовимо разом слово вата. Вата. Де ви почули звук В у слові вата? На початку слова, він перший у слові. Промовимо разом слово вагон. Вагон. Де ви почули звук В у слові вагон? На початку слова, він перший у слові. Вітерець дуже задоволений, що ви правильно визначили місце його пісеньки в різних словах, тому він полетів собі далі. А до хлопчика язичка приєднується песик. Йому дуже хочеться з нами пограти. Пошукаємо звук В у слові песик. Промовимо разом слово песик. Песик. Чому на смужці не з'явився символ звука В? У слові песик немає звука В. Песик засмутився, йому дуже хотілося, щоб і в його назві був звук В. А песика кличуть Волохатик. Пошукаємо звук В у слові волохатик. Промовимо разом це слово. Волохатик. Де знайшовся звук В? Правильно, на початку слова. Песик волохатик просить їсти. Ав, ав, ав. Діти, як ви гадаєте, я сказала довге чи коротке слово? Так, коротке. А яка смужка нам буде потрібна для позначення цього слова? Теж коротка. Послухайте ще раз, як я вимовляю це слово. Ав. Який перший звук я вимовляю? Ав. Так, звук А.
Цей звук стоїть на початку слова, тому ми його поставимо на початку смужки. Послухайте ще, як я вимовляю слово. Ав. Який ще звук я вимовляю? Так, звук В. Поставимо символ цього звука на кінці слова. Прочитаємо слово по смужці. Ав. Скільки звуків ви почули в слові ав? Правильно, два звуки. Який звук перший? Звук А. Який другий? Звук В. Молодці! Песику Волохатику дуже сподобалося, як ми грали з ним. Але йому з хлопчиком-язичком час повертатися додому. Малята, а розкажіть мені, які слова із звуком В ви запам'ятали?